Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Вначалі було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку, ним постало все, і нічого, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей, і світло світить у темряві, і темрява його не пойняла. Був чоловік посланий Богом, якому ім'я Іван. Прийшов він свідком, щоб свідчити про світло, щоб усі через нього вірували. Він не був він світло, був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє світло було те, що просвічує кожну людину, воно прийшло в цей світ. Було у світі, світ постав через нього, і світ не пізнав його. Прийшов до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж його прийняли, тим дало змогу дітям Божим стати, тим, що вірують в ім'я Його, які не з крови, ні з тілесного бажання, ні з похоті чоловічої, але від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Іван свідчить про нього і проголошує, кажучи: ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, бо й раніше з мене, з нього повноти ми всі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшла через Ісуса Христа.
Христос воскрес! Великодне послання блаженнішого Святослава. Дорогі в Христі! Пасха Христове – свято переміни людей і Всесвіту, перетворення смутку на радість, перемоги добра над злом і життя над смертю. Жінки-мироносиці зі сльозами рано вранці спішать до гробу, щоб помазати тіло розп'ятого і похованого Спасителя. Але замість мертвого вчителя зустрічають світлого ангела, який сповіщає їм про воскреслого і живого Христа. Вони приходять сумні, щоб помазати похованого миром, а відходять помазані єлеєм радості. Чому шукаєте живого між мертвих? Його нема тут. Він воскрес. Того, кого вчора вони бачили між мертвими, сьогодні ангел наказує їм шукати серед живих і воскреслі. Сльози смутку і миру для померлого раптом перетворюються на сльози радості і помазання для проголошення найбільшої в історії людства благовісті. Він воскрес. Дивовижне таїнство, яке охоплює мироносиць, є дійсністю для кожного з нас. Сьогодні ми зустрічаємо воскреслого Господа, який переможно виходить із гробу, випроваджує з гробів всіх від віку спочилих. Христос воскрешає в людському тілі, і кожна людина воскресає з Ним. Порожній гріб стає місцем наповнення наших сердець невимовною радістю, бо нині воскрес Господь і веде нас зі собою в радість вічного життя в Бозі. Той, хто юнаків з печі визволив, стає людиною, терпить як смертник. Того недільного ранку жінки-мироносиці та всі учні, що на їхній голос побіг до порожнього гробу Спаситель, ще несли у своїх серцях передучорашній день жаху і розпачу, коли бачили Христа зневаженим, скатованим і мертвим на хресті, якого ж болюче була для них субота після розп'яття, день страху, збентеження, сумнівів, втраченої надії на вчителя, день, коли не було жодного знаку чи слова від Бога. Проте вже наступного ранку світлий благовісник Воскресіння, наче пронизуючи поглядом вічності життєвної і духовної досвід людства, каже всім Христовим учням: його нема тут. Піснеспівці, яким церква нині зустрічає Спасителя, що переможно виходить із гробу, вказує нам на те, що, святкуючи Пасху, ми не маємо дивитися лише в минуле. І нас, що пережили понад 3 роки повномасштабної війни в Україні, той самий ангел закликає шукати і бачити присутність Ісуса в Його Воскресінні там, де Він є, в нашому пасхальному сьогодні. Пасхальне таїнство страждання, смерті і Воскресіння Господа розкриває найглибшу зміст духовного досвіду, який сьогодні переживає наш народ, допомагаючи нам побачити між нами страждального і воскресного Ісуса. Мелітон Сардійський, наче підсумовуючи пасхальний досвід переслідуваних християн другого століття в Малій Азії, каже: Христос є тим, хто взяв на себе страждання всіх. Його було вбито в поставі Авеля, зв'язано йому ноги в постаті Ісака. Він був чужинцем у Якові, і його було продано в Йосифові. Йому воплотився в лоні Діви, був посвящений на хресті, похований у землі і, воскресши з мертвих, вийшов на висоту небесні. Він воскрес із мертвих і воскресив зі собою усе людство і безодню гробу. Ось чому ми нині співаємо, що наш Спаситель є той, хто юнаків з печі визволив, ставши людиною, терпить як смертний.
Дорогі в Христі брати і сестри, дозвольте мені і подякувати вам від щирого серця та привітати вас зі святом перемоги добром над злом, світла над темряву, надії над невірством, правда над брехнею. Знаю, що кожен із вас на своєму місці робить внесок у цю перемогу. І дрібними, і великими ділами наш ворог намагається знищити все те, чого не можна загарбати, прагне вигубити тих, кого не може опанувати, і поневолити тому кожного смертоносною раною, і кожен дрон є тільки знаком його слабкості і неминучої поразки. Бо в Христі Воскресіння ми непереможні. Слово пасхальної надії сьогодні скеровуємо до всіх, хто фізично, матеріально, морально постраждав від цієї війни, військових і цивільних українців. Вітаємо з Воскресінням Христовим наших воїнів-героїв, які відважно дивляться в обличчя смерті з любов'ю, захищаючи тих, що стоять за їхніми плечима. Запевняю вас у безнастанній молитві за вас і ваших рідних. Вітаємо наших поранених на полі бою, жертва яких є дуже цінною для нас. Молитовно супроводжуємо ваше тілесне і духовне зцілення. Вітаємо тих, хто перебуває у ворожому полоні чи проживає на окупованих територіях. Будьмо те певні, що ми про вас не забуваємо, бо ви нам завжди дорогі і рідні. Вітаємо українців, у яких воює на фронті чоловік чи дружина, син чи дочка, брат чи сестра, тато чи мама. Обіймаємо тих, хто за останній рік втратив рідних брат чи сестер, тата чи маму. Обіймаємо тих, що останній рік втратили рідних чи близьких, або в кого були зникнені безвісті. Розділяю вашу біль і вашу тривогу, та й молитві поручаємо ваших втрачену безмежну і життєдайному Богу милосердю. Вітаємо тих, хто бореться за перемогу, забезпечуючи життєдальні і критичні інфраструктури наших міст і сіл. Вітаємо наших волонтерів, громадських активістів та всіх небайдужих людей доброї волі. Вітаємо державних провідників і дипломатів, супроводжуючи молитовні їхні зусилля задля досягнення справедливого миру. Усіх біженців, переселенців, тих, які перебувають далеко від дому, вітаємо з Днем пасхальної радості та перемоги. Передаю всім вам теплого обіймів нашої Церкви Матері. Передаю пасхальні вітання і дяку тим, хто в Україні та на поселеннях відкрив своє серце, щоб підтримати матеріально і морально всіх потребуючих і страждальних сестер і братів. Вітаю і благословляю наших душпастерських, військових медиків та академічних капеланів, наше монашество, особливо у прифронтній зоні та зоні бойової дії. Обіймаю всіх дітей, дорослих і похилих віком, чоловіків і жінок, і зичу вам, щоб діячи священним нашим великодніх кошиках, ви відчули присутність Бога надії, який дарує нам радість і мир. Щиро бажаю вам благословенних великодних свят, смачного святкового яйця і світлої пасхальної радості. Благодать Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Христос воскрес! Святослав дано в Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Христового у п'яту неділю Великого посту, у день преподобної Марії Єгипетської, переставлення святого Методія, учителя Слов'янського, 6 квітня 25-го року Божого.